Девіз нашого уроку – не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати, дружно й плідно працювати. Було у мавпи Хани спочатку два банани. Мавпа ще один зірвала. Порахуйте, скільки стало. Скільки бананів було в мавпи Хани? Скільки бананів мавпа зірвала? Скільки бананів стало? Порахуйте. Як у мавпи стало три банани? Вірно, до двох бананів додали ще один банан. Як утворилося число три? До двох додали один. В їжачка у добрячка два синочки і дочка. Порахувати б хто хотів їжаченяток дітлахів. То скільки всього малих їжаченят? Сьогодні ми познайомимося з цифрою, яка допоможе позначити цю кількість. В числовому ряді вона йде одразу за двійкою. А ще ця цифра має чарівну властивість і часто мандрує казками. Їжачок наш лісом йшов, ще один грибок знайшов. До двох додайте ще одного. Скільки грибів стало всього? Три грибочки, які знайшов їжачок, ми позначимо цифрою три. Подивіться, як вона виглядає. Цю цифру ще називають трійкою. Гарні вівці на картині, двоє їх на полонині, ще одна до них прийшла. Скільки стало нині? Цифра три старанна дуже, в неї своє місце, друже. Один, два пишемо гарненько, потім трійка чарівненька.
Перед вами трикутник. Це геометрична фігура, що має три кути. У нього всього є по три. Три сторони і три кути. Вершин у нього також три. Як не крути, як не верти. Розгляньте уважно слайд і розкажіть, як утворилося число три. Два й один подружки давні і разом працюють славно. Ти швиденько їх склади і отримай цифру три. А яким ще чином можна отримати число три? А зараз відкрийте ваші зошити. Відступіть від попередньої роботи вниз п'ять клітинок, вбік одну клітинку, приготуйте кольорові олівці та перенесіть у зошит два рядочки геометричних фігур зі слайду. Яка геометрична фігура зображена на першому рядочку? А на другому? Давайте перепочинемо. Всі піднесли руки раз, на носках стоїть весь клас. Два присіли, руки вниз, на сусіда подивись. Раз і вгору, два і вниз, будь уважним, не крутись. Будем дружно присідати, щоб ногам роботу дати. Цифра три складається з двох елементів – верхнього правого заокруглення та нижнього правого заокруглення. Починаємо писати вище середини клітинки. Ведемо заокруглення до верхньої сторони квадрата, заокруглюючи праворуч до правого кута клітинки. Потім описуємо малий правий півовал, що переходить у нижній півовал. Перенесіть, будь ласка, у зошит зі слайду рядочки з цифрою три. Порівняйте числа, вставте відповідний знак більше, менше або дорівнює. Перевірте себе та перенесіть завдання у зошит. Приготуйтесь відгадувати віршовані задачки. Біг зайчисько куцохвіст, моркву на сніданок ніс. Дві морквини у кишені, а одна морквина в жмені. Відгадай одразу, скільки буде разом?
Як ви полічили? Як утворилося число три? Дві синички, дві сестрички у зеленому гаю. Там і ніжний соловейко веде пісеньку свою. Лине звідти дзвінкий сміх. Порахуйте, скільки всіх. На горбочку біля річки випорхнули із травички два метелика біленькі. Потім ще один жовтенький. Ви їх, дітки, не ловіть, а швиденько полічіть. Два листка та ще листок заховались між квіток. Вам просте завдання, діти. Ці листочки полічити. Давайте підводити підсумки. Яку цифру ми сьогодні вивчили? Яке число позначає ця цифра? Де можна зустріти це число? Послухайте віршик. Три світла в світлофорі є, і кожне з них наказ дає. Червоне – стійте всі, не йдіть, а жовте – приготуйтесь вмить. Зелене світло можна йти, накази ці виконуйте. Дякую за увагу. До наступного уроку. Додаткове завдання. Напиши відповідні вирази за зразком. Перенесіть у зошит зі слайду за зразком. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та навчайтесь з задоволенням.